Друзі, вітаю з вами. Я військовий адвокат Валерій Макеєв. Поговоримо про цікавий кейс. Я дуже люблю кейси із Одеси. П'ятий апеляційний адміністративний суд Це із Одеси. В постанові від 11 листопада, скасуючи рішення суду першої інстанції та задовольняючи скаргу чоловіка, вказав, що якщо процедура виключення позича з військового обліку фактично вже відбулася і його було визнано непридатним, то підстав для поновлення немає. Ну от е, що здавалося б, що тут такого? Зазвичай до уваги приймалося те, що коли особа там в 2022 році, поки не було змін там до про, порядку прохоження ВЛК, і його було виключно в 2022 році, то вже поновити його на, е, не можна. А от ті, що раніше якось так не обигралися, тут чоловіка виключили з 2014 року. І що сказав п'ятий апеляційний адміністративний суд. Сказав дуже цікаві речі, що взагалі-то в законодавстві не передбачено порядку поновлення на військовому обліку. Як на, мене, як на мене, він зайшов до скриньки Пандори. Якщо це всі будуть використовувати, то там багато хто може захотіти з цим скористатись. Тим не менше маємо постанову п'ятого апеляційного. Хай і вам так щастить. З вами був військовий адвокат Валерій Макеєв. па -пам!